І всім привіт, друзі, з вами я, Юра, і напевно ви побачили, що в мене зараз е, скін із створювача персонажів. Але ви не думайте, що я поміняв скін. Ні, це не так. Просто річ у тому, що зараз я на офіційній вечірці від Моджанг. Зараз буду виконувати останнє завдання щодо получення плаща. Так, окей. Ага, запис йде, все добре. І, до речі, я вибачаю, що останнім часом не виходив відео по Minecraft World. Річ у тому, що просто не виходило, там часу не хватало. Окей. Зараз е, зайдемо в таблицю оголошень. М Походу ще не з'явилось. Так, е, ну що ж, ну, чи будемо чекати. О, стоп. А я буду всі історії тут. Воно, воно, по ідеї, має появитись той, ну вже скоро. А, окей. Дивлюсь тут. Що, братани, щось ловите? Кітіки. О, привіт. Угу. Ще б сюди віледжерів. Навчили б вони рибаків нормально порибалити. І слухайте, ви не бачите, що вони якісь занадто странні? Точніше, все ось продається. Дивіться, або, або це було на всіх таких событіях ексклюзивних, або, або моджани щось запровадили, наприклад, оновлення пілоджерів. Як буде оновлення пілоджерів, то буде імба. Так, але, пілодж... але оновлення пілоджерів якраз всі бояться. До речі, зараз чуть-чуть покажу вам зливи. Не знаю, чи то правда зливи, але дивіться. Заходимо в сховище ідей, і зараз буде чекати на нас дещо дуже цікаве. А саме програвші моби з Minecraft Live. По-моєму, вони не просто так поставили це все. По-моєму, вони щось хочуть знову запровадити. По- По-моєму, вони нарешті хочуть повернути якогось із, із мобів, із м, пропавших майн... із е, програвших. Ну, я хотів би, щоб додав мідного голема і то пілоджера, що льодом кидається. Окей. Давайте ну, поговоримо з Джебом.
The Idea Vault contains the most precious thing in the whole office, the creativity of Mojang.
Сховище ідей містить у собі найцінніше, що є в офісі – творчість Моджанг. Тут ви знайдете деякі які так і не потрапили в Майнкрафт, а також розробки для нового ігрового дропу.
Here you will find ideas that never made it into Minecraft, as well as works in progress for the new game drop. Speak to Agnes to try the Cloud Race minigame.
Розробки для нового ігрового дропу, ви чули? Поговоріть з Агнесою, щоб зіграти в міні-гру Cloud Race. Ну, я вже грав, я вже виконав всі ці чотири завдання. Але все одно це якось дивно.
Welcome to the Cloud Race. Use the boosts and jump.
Хоч понятно. Дякую. Що за плащик? А, якийсь гоночний плащик. Я не думаю, що такі додадуть. О, бачите, пінгвін. Програвший. І я дуже хотів би пінгвін. Ей. Що будемо грати? Це нюхач. Його додали. А, блін. Воно тут так не працює. Я думаю, можна звернути. Тут підзаруб. О, це той мо- мохок. Блін, я хотів би, щоб е, всі те, що всі, всі, що я тільки що. Я хочу, щоб вони всі додали. Думаю, ви також хочете. О, мідний голем, я його обожаю. І з мідним големом все було б краще. Та й туфовим також. Я взагалі думав, що коли один двадцять один був розробки, я взагалі думав, що а що це не просто так додали туф і я взагалі, як і всі інші гравці, думали про, про ці додавання з Minecraft Live, що тут мідний голем і туф. Дивіться, ще один злив. Ча, як це? О, броненосця додали, да. Так собі моб, але загалом, ні, моб мені так подобається, просто броню для собак могли б, в принципі, покраще модернізувати, і оскільки це було бойове оновлення, то могли б хоч би побільше якоїсь зброї, там броні може додати. Наприклад, мідну броню також нормально. Що, в принципі, в реальному житті і, і з міді не роблять броню. Але могли б хоч якусь нормальну, ой, не картонну, просту броньку додати. Прикольно. Але загалом один двадцять один і один двадцять два і інше оновлення, в принципі, мені подобається. Я надію, що коли-небудь це буде нормально. Таке.
Коротше, тут буде довго. Так, окей, друзі, продовжую. Поки що ще не з'явилось завдання, або... Почекайте, може вже з'явилось. А. Челік пішов щось виконати. Чи то в мене баг, скоріше всього. Ну що ж, друзі, прямо зараз я, я, вам, я нарешті получу цей плащ. Вже відкрився п'ятий день. <clears throat> Ну ж бо получати той плащ. Ну що ж, заходимо. Так, побажайте мені удачі, тому що на кону новесенький імбовий плащ. Якщо я його не получу, то я не колекціонер. А в мене і так вже десь той. У мене десь п'ять плащів, якщо рахувати із тим плащем, що всі мають. Який, здається, тільки на Bedrock і Java. Коротше, вже майже зайшлось. Все, добре. Увага, увага. Зараз іду. Поки, поки ще не прогрузилось чанки. Я йду. Я йду получати цей плащ, тому що я хочу його. День п'ять. Пройдіть усі три, три рівні виштовхувача у лабораторному халаті. Добре. Так, скін зараз прогружу свій мододільний. Ой. Не мододільний, а то. Коротше, це завдання, по-моєму, саме легке. Тому бистро йду. Ага, до білом, біомній лабораторії. Окей. Йду. Вперед! Чуть-чуть завис, типа. Ой, що сталося? Щось взагалі не поняв. До біомних лабораторій, кажу. Баг якийсь. Ой, є, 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 є. Давайте слухати цю музику.
Я вже давно наслухався. От прикольно. Окей, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Я надіюсь на цей плащ, я хочу його. Я обожаю плащі, я обожаю колекціонувати їх. Я мушу мати цей плащ. Мушу! Такс. Напишите там в коментарях, е, там той. Ой, коротше, не знаю, що. Ой, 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 застряг. Окей. Спочатку. А, ні. О, броненосець, привіт. Так, зараз. Значить так, прямо зараз я на кроці до першого дюпа. Дюпера, точніше, я забув, як це називається правильно. Я поняв, що виштовхувач сказали. Розробники сказали, що це якийсь виштовхувач. Окей. Наступний дюпер. А, ні, ні, ні. Цей останній буде, по-моєму. Я так принаймні зроблю. Окей. Вперед! За плащ! За новий плащ! Цей дюп ду... Цей... Ця штучка дуже складна. Але я повністю можу пройти. Добре, добре. Так, сто п'ятдесят шість монет, нормально. Нормуль. Тепер останній це той. Біжимо. Біжимо на кону плащ. О, це мій самий улюблений дюпер. До речі. Увага, увага. У мене вже аж руки трясуться. Зараз ось, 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 ось. Я тут плащ. Прямо, прямо зараз, прямо зараз. Раз, два, три. Добре. Окей, зараз має щось вилетіти. Зараз. Чи то баг, чи то ні. Я не знаю. Чекаємо, коротше. Що? Комусь вже видали.
Так, коротше, чекаємо. Окей, там, там вже щось вийшло. Коротше, зараз загляну в плащі. Ось, але перед цим я ще подивлюсь е, там на, на табло. На табло виконання завдань. Хоча, в принципі, я не розумію, навіщо я сюди прийшов, оскільки в біомній лабораторії також було те табло. До речі, там можуть бути зараз ті всі ютубери. Ті всі прикольні американські. Окей. І що? Добре, лишається чекати. Головне, щоб мене не обмануло. Головне, щоб мені ріл дали цей плащ. Тому що я вже нібито все зробив. Чекаю. Коротше кажучи, треба перезайти. Кажуть, треба почекати, поки воно все прогрузиться. Окей. І увага! Зараз, зараз момент, коли я получу цей плащ на свій аккаунт. Заходимо в плащі і момент істини і плащ тут. Оце. Яке диво. Який ідеальний плащ. Зараз перевірю це на патчі. Так, окей. Так, окей. Оскільки це один двадцять один два старіша версія, але тут все одно працює цей плащ. А значить, давайте ми зараз перевіримо. Е... Ой, ой, так. Коротше, давайте на це перевіримо на світі якомусь. Дивіться, і ще до того ж плюс шейдери. Цей плащик шейдернувся. Окей, роблю. Ой! Хотів скрін зробити. Окей. Взагалі-то виключив телефон, окей.
Так, добре. Відео добігає кінця. Бажаю вам отримати цей плащ, цей шикарний плащик. І щоб ви не лишились без цього плаща. Бажаю вам щастя, здоров'я. І, напевно, на Різдво, можливо, вже й викладу нове відео по Minecraft World. А на вихідних, ось зараз ось п'ятниця, буду знімати відео по ньому. Тому, оскільки вам сподобалося відео, то тоді, будь ласка, поставте лайк, підпишіться. А, і просто напишіть свій коментар. Там, із, із всяким таким. Тому що той. Ну, хто знає, що, так, що там було, чому в мене там залагало. Ні, то не лаг був, то просто, типа, получався. Типа, моджанги на той час ставили мені на аккаунт той плащ. Окей. Дякую всім за перегляд, всім па-па. І всі підписуйтесь і ставте лайки. Па-па!